Володимир Данник. Починаймося з рідної мови. Ніби сонце, що сходить над кручі, ніби сяйво стрімкої води, наша мова – це диво квітуче, без якого серцям не цвісти. Кожне слово вогнем калиновим, кожне слово тривожне, як дзвін. Починаймося з рідної мови, з її щирих і мудрих глибин. Ніби подих легкий заметіли, що з розквітлої вишні зліта, як дніпрові вируючі хвилі, мова ця і співуча, і проста. Скільки в долі і тиші, і бурі, і тривожна, як марево путь, грона слів, ніби струни бандури, що нам цвітом душі оживуть. Кожне слово вогнем калиновим, кожне слово тривожне, як дзвін. Починаємося з рідної мови, з її щирих і мудрих глибин.
Радійте мові, діти, це найкращий скарб у світі. Радійте їй, плекайте, любіть, шануйте та вивчайте.
Спроси себе, дитя, хто ти є, і у серці обізветься рідна мова, у голосі яснім ім'я твоє просяє, немов зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечезна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як у вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.